Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Осінь вже на носі, осінь вже прийшла в наш дім. Тому я вирішив зробити підбірку осінніх кросівок New Balance. Можливо, вони не супер осінні, але точно топ п'ять чи навіть топ шість пар New Balance, які ви можете безпосередньо купити в магазинах New Balance в Україні або на сайті замовити, і не чекати цих довгих-довгих доставок. Отже, починаємо. Всі, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, поставте лайки, навіть ті, хто підписаний, пишіть коментарі і дякую. Отже, я починаю цю осінню підбірку з, як на мене, найбільш такої прям осінньої квінтесенції осені у парах New Balance в цьому році. Це модель дев'ятнадцять нуль шість в матеріалах Кордура. Що таке кордура? Давайте поговоримо про це. Кордура – це технологія, яку винайшла компанія DuPont. Це ті типи, які придумали тефлон, оту антипригарну штуку на ваших сковорідках, яка за багатьма версіями викликає рак. Але в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вони взяли і придумали кордуру. Це був такий матеріал, який вони використовували на заміну шовковому матеріалу. Але, зрештою, це все таке, бо в дев'ятсот тридцять п'ятому ця сама компанія, цей DuPont, придумали нейлон. А нейлон – це, по суті, абсолютно все тепер. І десь в шістдесятих роках вони об'єднали кордуру і нейлон. І, по суті, вони зробили те, що ми зараз з вами маємо під назвою кордура. Це надпрочуд міцний матеріал, матеріал, який дуже важко пошкодити, важко порвати, важко знешкодити, якщо він вас атакує. Отже, кордура – це те, що буде з вами дуже довго, вбити ці кросівки буде дуже важко. І єдиний мінус, як на мене, кордури – це те, що вона не супер кльово дихає, але ми маємо розуміти, що ця пара буде використовуватися переважно в таку дощливу прохолодну погоду. Тому, як на мене, це супер кльовий варіант, і така пара точно має бути. Або в гортексі, або в кордурі, але щось таке ми маємо з вами мати, бо погода не шкодує. І ця, цей пак вийшов в трьох кольорах, це оцей гірчично-жовтий, це ось такий дуже прикольний, глибокий темно-синій, типу navy або deep blue. Не знаю, хто там за кольорами слідкує, обирайте. І також третій колір в цьому паку був чорний, це для таких, скажімо так, поціновувачів All Black. Супер кльовий варіант на осінь, дуже всім рекомендую. По розміру все як завжди, дев'ятнадцять нуль шість ми беремо свій рідний розмір, не вигадуємо, носимо, кайфуємо. Поїхали далі. А, і от дивіться, значить, важливо підмітити те, що осінь – це такий спектр погоди від найтеплішої до найхолоднішої. І ось коли прийде бабине літо, а воно ж має бути, і зараз ще тепло. В New Balance також є отакий варіант дев'ятнадцять нуль шість, він такий осінньо-літній, те дуже тепло осінній і досить літній. дев'ятнадцять нуль шість в найгарніших кольорах від New Balance, як на мене, це оцей смарагдовий зелений. Дуже люблю. Тому Просто знайте, що є такий варіант. Можливо, він буде на знижках, бо, ну, щось ж має бути на знижках. Тому слідкуйте і, якщо що, хапайте. Друзі, далі одна з найкомфортніших пар. Це, це дуже смішно говорити, коли я говорю про New Balance, бо реально всі пари в мене комфортні в них. Ну, вони дійсно суперкомфортні. Що найкомфортніше, я розкажу вам в кінці. Але дев'ятнадцять нуль шість одна з найпопулярніших пар в Україні. Ну і по світу вона досить хорошо залетіла. В суперкльовому кольорі. Там на осінь завезли дуже прикольних кольорів. Там є і чорні, там є і такі бежеві, там є всякі відтінки. Взагалі дев'ятнадцять нуль шість кольорів абсолютно безліч. Е, але ось цей, ну він прям супер кльовий. Він, е, як це сказати, він бусковий, напевно. Він мені нагадує, звичайно ж, пару дев'ятсот дев'яносто три від Теді Сантіса, огляд на яку був першим оглядом на кросівки на моєму каналі. Залітайте. Дуже схожа, трошки висвітлена. Супер кльовий колір. По комфорту дев'яносто шістдесят це дуже комфортно. По зовнішньому вигляду це дуже кльово. Я цю пару називаю копитці, <laughs> саме через оцю задню, через задній вид підошви. Цю пару дуже люблять дівчата, вона дуже кльово під... Ну, вона взагалі кльова, але вона робить вас реально вищими на от цю платформу. І я коли їх взув на одну ногу, я прям отак став, перекосився і зрозумів, що ну, цих сантиметрів п'ять вона вам подарує. Тому хто хоче бути вищим, хто живе в царстві грибів, будь ласка, підростайте разом з New Balance. Колір суперкльовий. Я не знаю, чи він буде багато зустрічатись на ногах. Тут або дуже багато, або дуже мало саме через колір. Я за те, щоб його брати, він суперкайфовий. Сітка кольору бургундія – це прям вау. Це дуже кльово. Це колір, який постійно використовує, як дуже часто використовує A Ma Maniére в колабораціях з Nike. Там цілий культ бургунді, чи бургундія, я не знаю, як правильно буде цей колір, але англійською це бургунді. Тому кайфуйте, поєднання кольорів топове, комфорт топовий, зовнішній вигляд топовий, дев'яносто шістдесят, кльова пара. І вона вже трошки відійшла, їх не так багато я бачу на ногах, якщо це не паль, бо палі дуже багато. І, в принципі, вона наче може перезапуститись, рекомендую. Так, їдемо далі. Далі в мене New Balance сімсот двадцять п'ять, то, що я називаю така народна пара. Не знаю, вони виглядають простенько. В мене цієї пари ніколи не було. Я взяв товариша, Сергій, привіт. Я в них вчора походив, вони дуже комфортні. Вау. Несподіванка на несподіванці. Дуже, скажімо так, скромні, невиразні в плані, там вони не кидаються в очі, вони просто кльова, зручна пара на абзорбі, дуже м'яка п'ятка. З таких супер особливостей, що мені одразу відчулись, це дуже чітко виражений супінатор в всередині кросівка, який нагадав мені пару Asics ен вай сі, огляд зазвичай в мене на каналі, звичайно ж, є. І дуже кльово, дуже зручно.
Чого я цю пару взяв? Вона є в нас в магазинах в досить непоганому асортименті. Це зручна, кльова. Я тридцять... Хто порахує, скільки разів за випуск я сказав зручна? Ну, може навіть якийсь приз подарувати. Рахуйте, я реально подарую щось. Вот. Класна пара, зверніть увагу, бо я, чесно, на цю пару дуже довго не звертав увагу, потім, коли почав бачити на ногах, я такий думаю, так, треба ж розібратися, що то за пара. Тому сімсот двадцять п'ять дуже кльовий вибір. Recommended. Як і все, що я тут говорю, все рекомендую. Далі то, що являється моїм фаворитом, це New Balance тисяча, модель, яку New Balance минулого року реанімували, бо її вони запустили в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ну, такі буремні часи. От в минулому році вони її відродили, і мені здається, що це наступна така велика річ від New Balance, модель, яку вони будуть розмальовувати, яку вони будуть кидати в колаборації. Вони, звичайно, як і всі релізи, почали з колаборації. Це була колаба з Joe Fresh Goods. І я хотів саме цей о джі Colorway, він мені дуже подобається. Якщо у вас буде бажання, пишіть, будь ласка, коментарі, я можу зробити огляд, ну, там, повноцінний огляд на цю модель. Вона дуже кльова, супер комфортна. Вона абсолютно несподівано комфортна, бо в мене великих очікувань від неї взагалі не було. Але комфорт, який вона дає, тут є певні особливості, про які я вам можу розказати в великому випуску. Супер топ пара. Дуже кльові кольори на неї чекають. Кольори ось. І з важливого, оцей рожевий, ну це прям, це прям любов, яку я чекаю вже рік. Її показали дуже давно, але вона все ніяк не виходить. І я знаю, що багато з вас хто чекає на неї. Кльова пара. Коротше, всі пари, про які я розповідаю, крім цієї, треба брати в рідному розмірі. Цю пару ми беремо на пів розміру менше. Це дуже важливо, щоб ви отримали максимальний комфорт від носіння New Balance. Саме цей colorway був доступний лише в Т Ц Республіка New Balance. По світу їх розмили прям супер швидко. Мій розмір було досить важко знайти після релізу, я її забув, але потім знайшов в Україні і от взяв і дуже тішусь. Рекомендаціон. Далі я би вже переходив до такого важкого люксу від New Balance, але давайте ще повернемось до однієї, мені здається, з найуніверсальніших пар New Balance, однієї з найпоширеніших, я так говорю про всі New Balance, бо їх просто на ногах дуже багато і це дуже кльово. Я коли бачу New Balance на ногах, я думаю про те, що о, класно, людина дійшла до комфорту, і це прям класно. Я знаю, що їй зручно, і мене це дуже тішить. Е, значить, одна з таких най, най-най-най-най пар – це New Balance дві тисячі два R. Супер класика, підошва, як у дев'ятнадцять нуль шість. Перевірена часом, перевірена носінням. Оце така пара, яку я взуваю, коли мені треба кудись іти, там терміново вибігти чи що. Я знаю, що вона не підведе, вона суперкомфортна. Матеріали дуже якісні, це шкіра, яку дуже важко вбити. Я цю пару навіть не, ну, не чистив перед зйомкою, бо вона в мене отак лежить, отак я її ношу. І все ціленьке. Це кайф. На дві тисячі два R безліч варіантів на сайтах, на магазинах, на о ел ікс.
Безліч колаборацій, безліч варіацій, безліч кольорів, безліч матеріалів. Це чорні. От є зелені. Там за камерою в мене стоять червоні. дві тисячі два R в мене штук так, типу пар більше десяти. Суперкомфортне взуття, яке абсолютно універсальне, підходить під всі ваші модні луки і не луки, того супер дуже рекомендую. Так, далі ми переходимо до, як я вже казав, важкого люксу від New Balance. Це, скажімо так, лінійка Made, все, що зроблено в United States і United Kingdom. І такий король важкого люксу від New Balance — це, звичайно ж, дев'ятсот дев'яносто ві шість. Це, як на мене, і може ще хтось так вважає, це найзручніша пара від New Balance, це їх останні технології. І вона ж отут в нас в абсолютно королівському сірому New Balance кольорі. Ех, що таке сірий від New Balance? Це колір людей, які вже все пізнали і все зрозуміли. Ти, коли купуєш цю пару, тобі не треба нікому нічого доводити, ти просто йдеш в зручному взутті. Скромний сірий, сірий колір, знаєте, це як такий advantage над іншими. Топовий сірий New Balance, якого в мене, до речі, немає. дев'ятсот дев'яносто ві шість, супер комфорт, супер вигляд. В мене особисто таких пари, здається, три дев'ятсот дев'яносто ві шість. Я їх дуже люблю, це над, над, надзвичайно зручна пара кросівок. Тому рекомендую. Купляйте собі, даруйте батькам. До речі, мого тата така є. Чекаю відгуки, бо він щось не дуже ще в них ходив. З важливого, цю пару взуття, як і всі Made in ю ес ей, треба брати на пів розміра менше. Тому при моєму дев'ять і п'ять ці в мене, точніше, ці в мене в розмірі дев'ять, і це супер кайф. Навіть якщо вам перших півгодини буде трошки затісно, це почуття зникне дуже швидко, і ви реально відчуєте весь кайф оцієї пари. Також осінь, осінь. Всі погоди, всі умови. Я ношу, ну, практично всі кросівки. Це найкраща пора для того, щоб ходити в кросівках, бо ти, по суті, весь свій асортимент можеш заюзати. І також і тут вже далі йде дев'ятсот дев'яносто всі абсолютно. Ви можете носити ві чотири в такому топовому фіолетовому кудлатому кольорі. Саме цього кольору дуже багато було на знижках, тому хто хотів, та й досі може купити за зниженою ціною, це супер класно. Не забувайте легі чекати. дев'ятсот дев'яносто ві три, супер класика від New Balance, мені здається, одна з найуспішніших моделей їх. Е, саме модель, не цей colorway, бо це колаборація з Бодегою, яку я обожнюю, і яка просіла в ціні, також всім рекомендую. А, я вам мав розповісти, як отримати знижку в New Balance. Е, дивіться, зараз це єдиний варіант це зробити в офлайн в магазині, бо раніше в них на сайті на першу покупку було мінус десять, але це прибрали чомусь. Зараз знижка по студентському квитку в магазині мінус десять відсотків. Беріть своїх друзів зі студентським, може ви студент.
Також, якщо ви хочете купляти пари на O L X, я двадцять п'ятий раз повторюю, будь ласка, навчіться логічекати. Я зробив спеціально окреме відео величезне, де все дуже просто. Якщо у вас є питання, напишіть мені, я вам двічі поясню. Але купуйте оригінальне взуття і отримуйте від нього насолоду. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Будь ласка, хто там любить New Balance і не любить, хто пробував New Balance, будь ласка, пишіть коментарі. Взагалі напишіть про свою улюблену пару взуття на осінь. Це, це дуже цікаво читати. Я люблю з вами в коментарях там спілкуватися, тому давайте. Отже, на цьому ми будемо закінчувати. Я бажаю всім гарної і спокійної осені. Слава Збройним силам України! Не забувайте донатити. У нас вже почався великий збір. Ми збираємо п'ятсот тисяч на машини для ого-го кого. <laughs> Тих, кого не можна називати. Там відео про збір трошки конкретніше. Тому, будь ласка, задонатьте. У нас супер призи. Призи просто взагалі пф, супер топ. Слава Збройним силам України! Ще раз дякую всім за підписку, донат і коментар. Люблю, цілую. До нових зустрічей. Бувайте. Цьомки-бомки.